Будьмо уважні. Одного разу приступив до Ісуса один чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тиснув його, і жінка, що 12 років страждала на кровотечу, витратила на ліки і на лікарів усе своє майно, і в жодного не змогла вилікуватися. І, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тисне, а ти говориш: хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не вдається, тремтячи, підійшла і впала перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього, і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив, се приходить один із дому начальника синагоги й говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова та батька і матері тієї дитини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчино, встань!» І повернувся дух її, і воскресла вмить. І він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося.
Слава Тобі, Господи.